Доброго ранку, любі діти! Ось і добігає кінця наш тиждень, назва якого «Кімнатні рослини». На протязі тижня ми з вами познайомилися з багатьма кімнатними квітами. Деякі з них для вас були нові, деякі вже знайомі. І перша квітка, з якою ми познайомилися, це був кактус. Ми навіть з вами зробили аплікацію кактуса. А сьогодні я вам пропоную його зліпити. Ось такий кактус, як зробила я. Для роботи нам знадобиться пластилін. Сьогодні я буду використовувати м'який пластилін або ще модулінг його називають. Він дуже зручний в використанні, але якщо у вас його немає, не засмучуйтесь, можете брати звичайний пластилін. Я обрала зелений, фіолетовий і рожевий. З фіолетового я зроблю горщик, а з рожевого будуть квітки. Ви, як я вже вам і говорила, можете використовувати будь-який колір, який вам до вподоби. Ще нам знадобиться дощечка, стека. І ось у мене така паличка, ви можете взяти зубочистку. Для чого вона знадобиться, потім ви побачите. Розпочинаємо. Спочатку нам потрібно зліпити сам кактус. Для цього я беру зелений пластилін. Так, достаю його з пакетику. Так, ось так. Стекою ми відрізаємо. Його можна і відрівати, звичайно, але зручніше відрізати. Ось таких два кусочки. Потім я їх поділю ще навпіл. Нам потрібно зробити 4 такі ковбаски, але видовжені з одного боку, як сосиска. Спочатку ми робимо кружечок між долоньками, а потім ось так пальчиком я розкочую спочатку ковбаску одного розміру, а потім з одної сторони я трошки її ось завужую пальчиком, утворюючи, ну, як ми з вами ліпили морквинку для зайчика. Ось. І так роблю з іншими трьома частинками. Намагайтеся, щоб ваші ковбаски були одного розміру. Ну, дуже-дуже так, майже. Якщо ось більша, можна трошки її переробити, щоб вони були однакові, для того, щоб квітка була гарна. Ось. Можна трошки менше відірвати і зробити за розміром. Так, ще одну. Так, і останню. Не забувайте кружечок між долоньками, а потім на дощечки ми робимо нашу ось таку ковбасочку. Так, цей пластилін, він швидко липне, тому треба обережно. Тепер ми повинні їх з'єднати між собою. Ось так. Один, два, з цієї сторони ось третій і четверту. Ось. Тут трошечки ось пальчиком ми вирівнюємо. Так, верхівка нашого кактуса готова. Але ми знаємо, що у кактуса ще є ось такі паростки, я вам розповідала. Тобто нам потрібно зробити ще 4 ковбаски, але менші за розміром, набагато менші. Знову кружечок, знову ковбаска. Так. Три і останнє. Цей пластилін зручний тим, що його можна добре витягнути, порівняти. Він дуже такий пластичний. І тому ним працювати, звичайно, краще. Але ж, ще раз вам говорю, можна робити це і звичайним. Знову з'єднуємо 4 наші ці детальки між собою. Ось так. Так, і приєднуємо її ось так збоку до нашого основного стовбура кактуса. Все, поки що готове. Залишаємо. Далі ми будемо робити з вами цей пластилін. Мені потрібно закрити, тому що він швидко засихає. Я його відкладаю. І беремо з вами фіолетовий для того, щоб зробити горщик. Так, також відрізаю невеличкий шматочок, нам буде достатньо. Так, ділю його ще навпіл. Так, спочатку роблю знову коло. Ось так, колові рухи між долоньками. Потім за допомогою великого пальчику ось я формую ось таку виємочку, утворюючи горщик, витягуючи одночасно краї. Ми вже з вами робили тарілочки, вазочки, тому ви повинні пам'ятати, як це робити. Так, ось готово. І всі ми знаємо, що у горщика є підставочка. Зараз ми її зробимо. Також робимо коло, а потім пальчиком великим розплющуємо, утворюючи ось таке блюдечко або підставочку. І сюди ми накладаємо наш у горщик. Трошечки вирівнюючи, можна взяти стеку і порівняти. Який у нас живий пластилін, так? Так. І ось сюди ми вже ставимо наш кактус. Можна зробити ще обідок, тобто розкатати ось таку довгу, тоненьку ковбаску з такими рухами пальчиків. Зайву ми потім відріжемо. І ось так зверху по всій нашій площині ми робимо обідок. Ось так. Ось вже й готовий. А тепер нам потрібно зробити квіточку. У мене буде рожева. Ви, як я вже повторююсь, можете зробити будь-якого іншого кольору, який вам подобається. Знову відрізаємо невеличкий шматочок, тут зовсім невеликий потрібен. Ділимо його навпіл. Спочатку робимо одну квіточку, вона буде кругленька у нас. Ось сюди на велику. І трошки меншу, це навіть я багато, ми зробимо ось на оцій квіточки. І потім за допомогою стеки треба її ось так надрізати з чотирьох сторін, щоб утворити пелюсточки. Можете зробити це одразу, поки ви ще не приєднали, можете вже зробити на кактусі. Тепер для чого нам потрібна паличка або зубочистка? Ми зробимо нашому кактусу уявні голочки. Ви всі знаєте, що кактус у нас в колючках, так? Ось ми паличкою зробимо ось такі проколи. Обережно відтиски такі, щоб зробити уявні наші голочки. Якщо це у вас буде зубочистка і звичайний пластилін, то буде видно трішки краще. Так. Ось наш кактус з вами вже готовий. Ось такі красиві кактуси у вазончиках, у горщиках у мене вийшли. Я впевнена, що ваші кактуси будуть також дуже гарні і яскраві. Тому швидше приступайте до роботи, а я буду чекати на фото ваших робіт у групі Viber. До побачення!